Треба швидше сховати валізу!
Та ми не встигли! Злий маг Ерік уже тут!
Від мене не втечеш!
Давай струмом його!
Вам мене не подолати!
О, ні, валіза! Що відбувається? Я відчуваю небезпеку! Дівчата, за нею! Зачекайте мене!
Як ми сюди потрапили?
Тікайте!
А як же ти?
Я вас знайду!
Я тебе знищу!
Прокляття! Вони зникли!
О, відпусти мене!
О, ні! Моя сестричко! Я тебе врятую!
Ау! Як ти посміла мене вкусити? Треба тебе зачарувати, щоб більше не кусалася!
Не розумію, що відбувається, коханий.
Дівчата, давайте швидше! Нам треба втекти якнайдалі! Стійте! Там Ерік і Брітні.
А чому вона обіймає злого мага?
Приведи мені дівчат! Вони мені потрібні для того, щоб стати наймогутнішим у світі!
Я все для тебе зроблю. Дівчата, йдіть до мене. Брітні, вона нас врятує.
Стійте! Вона, мені здається, дуже підозрілою. Зараз я прочитаю її думки.
Ти, як завжди, зі своєю підозрілістю.
А, дівчата, вона нас хоче зловити і віддати злому магу! Тікаємо!
Не може бути! Куди це ви зібралися?
Відвали! Ну я тобі!
Допоможіть.
Зараз ти отримаєш у мене. Припини, їй вже досить. О! Швидше, треба тікати. Давайте сховаємось тут. Але тут зачинено. Я вас проведу.
Той негідник схопив Брітні. Я повинен її врятувати. Як тобі вдалося втекти?
А я телепортувалась, поки він втратив пильність.
Ну добре, я такий щасливий. Але тепер давай знайдемо наших дівчат. І мою Барбі.
Я хочу тобі нагадати, що в світі валіз не можна зустрічатись з фантастичними створіннями.
Брітні, а чому ти така зла? Ти ж обіцяла допомогти мені знайти Барбі. Ай, досить про це. Давай шукати дівчат.
Що? А, мабуть, куля просто зламалась.
Обережно, куля! Вона тріснула.
Пробач, пробач, я не хотіла.
Це капець, Брітні! Треба швидше йти до алхіміка. Вона нам має допомогти.
Ого, скільки тут їжі, але в нас взагалі немає грошей.
Ну то й що? Не можна так! Не віддам! Ми не крадійки!
Що ви робите?
Ой-ой! Ой!
Не можна забирати у кішки її молоко! Ай! Хочеш!
Вони що, пройшли крізь стіну?
Блін! Через тебе ми вкрали моркву!
Їжа!
Так тобі і треба!
Яка класна штука!
Обережніше!
Ви що, реально пройшли через стіну?
Тікаємо.
Нам треба йти. О, Брітні, мій вірний пес іде.
Дуже смішно. Ти йди, я тебе дожену. Як же ти мене вже дістав? Ну, зараз ти від мене відвалиш.
Брітні, досить з мене знущатись.
О, тільки не покусай мене за це.
А я би навпаки міг тобі усьому допомагати.
А це гарна ідея. Мені якраз потрібна твоя допомога. Дівчата зникли. Якщо ти їх знайдеш швидше за Тео, то я тебе поцілую.
Вважай, що я їх уже знайшов.
Вона що, відійшла на той світ?
Що ти таке верзеш? Я ще тебе переживу.
Тіна, мені потрібно допомогти знайти дівчат.
Треба подумати. Ця книга відображення. Вона розповість нам, де дівчата. Фантастичні створіння в небезпеці. Дивно. А чому ти сама закрилася?
Я думала, що алхімік – це чоловік, а не немічна стара бабця. Ми просто марнуємо свій час.
Ви дуже дивна, як для хранительки фантастичних створінь. Брітні, відкрий книгу.
Легко. А, гаряче! Тупа книга! Мене це все вже дістало. Тео, ходімо.
Змусили мене згинатись. Уперед, Тео! Брітні зачарована. Але як? Я дуже стара. Я вже 2 сторіччя не виходжу з дому. Поквапся! Смішно. Поквапся. Собака!
Барбі, контролюй себе! Я благаю тебе!
Щось її гавкіт не відповідає її породі. Чому вона переслідує нас?
Зараз я її знешкоджу. Упс. От халепа! Оце вона побігла. А де ж мені тепер сховатись? В воді він мене точно не помітить.
Ледь не впав. Ти думаєш, я не знаю, що ти сховалась в воді? Як же тебе дістати?
Відпусти мене! Стоп, а де поділась Хані?
Треба розповісти дівчатам!
Як чудово, що я спіймав одну, за нею прийдуть і інші.
І трішки струму не завадить.
Аго, тихіше! А що трапилось? І де Хані? Собака перетворилась на людину і утащила Хані у цей будинок.
Що робити? Що робити? Що робити? Що робити?
Як же я сумую за Тео! Він би точно щось вигадав. Чого ви всі розкисли? Треба поквапитись, піти рятувати Хані.
О, ні, дівчат вже немає. Так, я точно пам'ятаю, що Барбі залазила на те дерево, а Нікі ховалася під цим кущем. Що за сморід? Фу, це єдине, що залишилось. Я бачила дівчат в будинку на горищі. Блін, вони ж потраплять в пастку. Це ж будинок пса. Фу, яка гидота.
Тут немає Хані. Дівчата, ви це чули? Хтось іде! А я?
Ці дівчата мене заганяли, а вони майже були у мене в руках. Треба відпочити.
Молоко таке ароматне. Я не витримаю.
А! Брись! Що за фігня? Це ж одна із дівчат. Вона полюбляє молоко. Ага. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. У мене є ще молоко. Хочеш, я принесу?
Так.
Тоді чекай мене тут, я скоро.
Оце так пощастило. О, де Барбі? Треба швидко назад. Ух, Барбі, ти тут? Як ти нас налякала? Та чого ви? Тут був хлопець, але він вже пішов. Навіть мене не помітив.
Який же Ерік гарний.
Брітні, я знайшов дівчат.
Ура! Скоро Ерік буде зі мною.
Що? Це ти про кого?
А не зважай, то я так. І де дівчата?
На горищі мого будинку. Сподіваюсь, я заслужив на поцілунок.
Хороший песик. Заслужив кісточку.
Що за жарти?
Джастін думав, я буду цілувати пса.
Яка Брітні стала жорстокою.
Скоро я вас знайду і зварю магічне зілля, яке зробить мене ще сильнішим!
Еріку, я так за тобою сумувала. Поцілуй мене вже. О!
Чого припхалася? Де дівчата?
Я знайшла їх.
Ну нарешті, хучіш, веди мене до них.
Як же я хочу до Тео!
Нам треба знайти Хані, а не про Тео зараз думати. Нарешті я вас знайшла! Хані, ура!
Але ж я бачила, як тебе схопив хлопець собака!
Мені вдалося втекти за допомогою цього.
Як чудово!
Не чекали на мене!
Ось тобі!
Ой! Не підходь!
Дівчата, хапайте мене за руки, пройдемо через стіни.
Не втечете!
А я? Почекайте мене!
Здається, я знайшов дівчат. І мою Барбі. І де ж ця Брітні весь час вештається? Ай, піду сам.
Тео!
Ай, яка ж вона повільна.
Про що це я? Тео, ти повинен знати, від Брітні віє злом.
Ти взагалі, бабця, з глузду з'їхала, такого не може бути. Не неси дурниць. І взагалі, я поспішаю.
Оце я так довго бігала, щоб дізнатися, що я божевільна бабця. О, як мені дібратися назад?
Ой, лишенько, що він хоче з нами зробити?
Відпусти нас, ненормальний!
Чого тобі від нас треба?
Скоро я стану могутнім. Мені потрібен всього лиш ріг оленя.
Мої ріжки!
Вухо зайчика. Нігті кішки та щупальця медузи. На повний місяць! Ану підійди ближче!
Я не дозволю! Брітні, допоможи нам!
Скоро ми з Еріком будемо разом.
Скоро прийде Тео і врятує нас!
Еріку, ти такий милий.
Краще йди та завадь Тео в пошуках дівчат!
Слухаюсь, мій любий.
Так, мені ще потрібна шерсть собаки для зілля.
Так, сюди мене привела карта. О, щось цікавеньке. Зараз послухаємо.
Ну що, ти щось знайшов?
Де ти була?
А, та, до мене знову приходив Джастін, і ми разом шукали дівчат.
Я також не сидів без діла. Я натрапив на слід, і ми скоро нарешті знайдемо дівчат.
Треба заплутати Тео.
Якась Брітні сьогодні дивна. Треба за нею прослідкувати.
Тео, дивись! Тут Нікі залишила свої сліди. Може, вони потонули?
Заспокойся, як Хані може потонути? Вона ж медуза. Смачненько.
Фу, що ти робиш?
Це я хотів тебе запитати, ти навіщо сюди поклала ці цукерки?
Та я...
Брітні, нам серйозно треба поговорити.
Гаразд, давай відійдемо. Джастін, ти повинен мене врятувати.
Та я з радістю, тільки скажи як.
Скажи Тео, що ти бачив, як дівчата повернулися до валізи, а я тебе за це поцілую.
Ага, звісно, я більше на це не поведусь.
Тоді я просто вислухаю, що ти хотів мені сказати.
Ага, добре. Тео, я бачив дівчат, і вони сказали, що повертаються валізу.
Так це ж круто!
Брітні, а як же розмова? Знову Брітні мене надурила, то ще й змусила набрехати Тео.
Я прочитала думки Еріка!
І що ж ти дізналася?
Ерік сміявся, що ми використовуємо силу проти нього, а не проти білого кола, яке нас не випускає. А якщо спробувати так?
Точно! І змити водичкою! Ура! Вийшло! Тікаємо! Блін, нічого не вийшло.
Дивіться!
Давайте виліземо через вікно.
Можна я? Упс. Вибачте, я не хотіла.
Та нічого, щось інше вигадаємо.
Ходімо швидше. Брітні!
Ага, зараз. О, дурень, повірив. <laughs> От я й знешкодила Тео. Ерік буде мною задоволений. Ай! От дідько, ніяк не вгомониться.
Брітні, що там діється? Відчиняй! От Брітні обманула мене! Тут немає дівчат! Як я міг їй повірити? Ох, я зараз тобі покажу!
Ой, як боляче! О, ні!
Брітні, ти що тут витворяєш?
Не чіпай мене!
Діна, мабуть, була права, і зараз ми це дізнаємось.
Зараз проведу один експеримент. Супер! Вийшло! Тео?
Діна, скажи мені, що з Брітні.
Подивимось. О. Її зачарували на кохання.
Та кого ти слухаєш? Вона ж шахрайка.
Зараз дізнаємось.
Що зі мною? Де я?
Все вже добре. Діна, як нам знайти дівчат?
Є один спосіб, але, гадаю, вам не сподобається.
Ви серйозно, відро?
Так, це телепортаційне відро. Треба думати про людей, яких хочеш побачити, і воно вас перенесе туди.
Добре, давай.
О!
О!
Ти що намагався зробити? От псина! Волосинки йому шкода! <laughs> Бувай! Стривай! Ти в мене отримаєш.
Цей хлопець нам допоможе! Я його знаю!
Ти що, здуріла? Це ж та собака, яка намагалась нас спіймати.
Ох, тупі вівці!
Шкода, звичайно, моркву, але...
Як же ви мене дістали!
Я тобі покажу, хто тут вівці! Мій Тео!
Джастін! З тобою все добре!
Ти заплатиш за те, що ображав фантастичних створінь!
Не треба!
Мій любий Тео, я так чекала на тебе.
Барбі, зупинись, але ми не можемо бути разом.
Але ж ми не в світі валіз, а в світі людей. І тут немає таких правил.
Що ж тепер робити? Ти зламала ріжок.
Так, але ми перемогли злого мага, а ріжок відросте.
Стоп! Ерік же тепер в валізі. Де ми будемо жити?
У мене великий пустий дім. Можемо жити там.
Джастін, ти найкращий.
Здається, я тут надовго застряг. Сподіваюсь, ти ще й вилупитись не встигнеш, як я звільнюсь.
Друзі, всім привіт! Бабуся Діна знову з вами. І сьогодні в нас пранки.
Що, пранки? Кого пранкуємо?
Хотіла тебе, але тепер буду Еріка. Тільки я не знаю, де він.
Еріка! Я бачив його в кухні. Ходи дивитись.
Ходімо.
Коротше, а я
О, він хрумає чіпси.
Супер, так.
І що, в тебе вже є ідеї?
Здається, так. Ти відволічеш Еріка і покличеш його сюди, а я зайду на кухню з іншого входу. Домовились?
Друзі, це має бути круто.
Еріку, йди сюди! Ну що там? Добре, зараз іду.
Гей, ти куди?
Зачекай.
Ну добре, тільки на хвилину.
Пішов. Брітні.
Так, а ми що зараз знімаємо?
Так, ми робимо пранк над Еріком.
А я можу з вами?
Так, бери мишу, запихай сюди, а я роблю інше.
Прикольно така.
Ставимо ось так. А це куди? Мишу сюди і залиш туди.
Так, о.
О, Діна, і ти тут? Ви хоч не встигли з'їсти мої чіпси?
Ні, звичайно.
Давай, бери чіпси і ходімо швидше.
Та йду вже. Мої чіпси!
Це був пранк!
Що? Пранк? Ну і добре, віддасте мені ще одну пачку чіпсів. Я вже подумав, що я сам винен.
Та звичайно, бери, бери, в нас ще інше. Вибач, це був просто пранк і все.
Добре, дякую. Ну що знову?
Так, це був подвійний пранк!
Як я міг на це купитися в другий раз? Чіпсів немає, образа зростає.
Немає.
Друзі, як вам пранк? Пишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях, кому кого мені пранканути в наступний раз.
Лузер!
Вона тріснула.
Ой, пробач, пробач, я не хотіла.
Я забула.
Та вернися, я прошу, все, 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 все. Секунду, секунду, секунду.
Останні сили, ми вмираємо.
Почали. Вибачте, секунду.
Мій Тео!
Вибачте, вибачте.
А тепер я обійму вас.